Дивіться, це Полістар, і я не знаю, чи записалась там в відео, що ось цю саме гортензію не треба низько обрізати у березні місяці. Ми зрізаємо тільки верхівочки ось ці у саджанці, тоді вона гарно квітує. Йдемо далі. Це експеримент цього року, Геркулес і потім Mountain Fuji. Я їх посадила десь тільки місяць тому. Тобто вони квітують, але мені здається, що сортність вони в цьому році не покажуть зовсім. Ось бачите, Fuji навіть почала переходити зелений. Так в мене було з ванілею Фрайс у перші два роки посадки. Тобто я не хвилююсь, я вважаю, що наступного році, в наступному році вони себе проявлять дуже гарно. Так, дивимось далі. Це Petit Star. Іноді вона, якщо обрізати оці паго, ці суцвіття, випускає іншу хвилю квітування. Ну, я її поки що не чіпаю. Це Little Фреско. Цей кущ я в цьому році повністю викопала, щось відділила і посадила по-новому. Тому ж, бачите, вона гарно квітує. Бомбезна, величезна. Ось, як би вам показати, да? Більше моєї ладоні. Волоть, вона ще біла, і ці на білі, і ще буде одна. Потім червона крапелька, розочка. Не знаю назву сорту, питали. Так, дуже гарна. Я навіть знайшла продавця, яка мені їх продавала, але вона зараз, на жаль, хризантеми продає, а трояндочки ні. Гарний такий кущик. Я, до речі, ще в цій клумбі, можливо, додам або і рози, і, можливо, якісь злаки. Щось в мене така ідея прийшла. Далі кущ Левана, висаджений в цьому році теж навесні, тож він маленький, але ж ви бачите по сорту, які величезні квітки. Мені здається, ось у мене там подалі зараз підійдемо Magical Starlight, так і Левана, вони мереживні, гарно будуть тримати кущ і на е, тлі цього моєї туї Брабант гарно будуть таку завісу біленьку робити. Потім Groundbreaker, це новий сорт, і він ще вважається, знайшла таку інформацію, вже казала, ґрунтопокривним. В горщиках вона квітує, тут, самі розумієте, квітень висаджена, нащо ж нам квітувати? Краще корінчики наростати. Далі Skyfall. Я його не підв'язую, трошки розвалився і, мені здається, забагато паганів. Ну, мені подобається, так що поки що такий він в мене. І ось, якщо шукаєте гіацинтові квіточки, то вони будуть спочатку знизу.
Угу. Так, це з першої поставочки. Це ще новенька моя любов. Living Little Love. Ну, теж манюня, підросте в наступному році, але поки видала гарні, гарні такі волоті. У горщику ці саджанці теж гарно квітують, але волоті в два рази менші. Ось якось такі у горщику. Гарно тримає кущик, дуже цікавий сорт. Baby Lace. Ось ця гарна, цей гарний сорт, мені здається, найкраще на якусь таку невисоку ізгородь. Він теж, бачите, і мережевний, і гарні міцні пагони має. Так, що ось такі у мене Baby Lace. А далі, далі теж дуже гарний сорт з величезними квітками Magical Starlight. Я не знаю, чому люди його не купляють, не саджають. Е, е, так, <laughs> бачу, мене навіть Баку дивиться. Усім привіт з України. Е, ну, ось це просто взрив мозку. Тут постійно аромат, бджілки, квітки величезні. Вона дуже гарна. Листячко, ви бачите, хвилясте, теж декоративне дуже. Темно-зелене хвилясте листя. Я не знаю. Вона дуже-дуже гарна. Поряд в нас Ваніла Фрайз. Теж після буревію розпалася. Я її підв'язала трохи, щоб вона не лежала в мене на ґрунті. Можливо, навіть чіпати не буду. Справа в тому, після, після дощів, якщо починаєш підв'язувати великі волоті, іноді гілки ламаються. Я вирішила, хай вже стоїть так, але зараз який гарний колір у неї, ніжно-ніжно-рожевий. Ось тут вона по сорту переходить знизу вверх, да? А потім вся ця волоть буде забарвлюватися темно-рожева. В мене є відео з цим сортом. І на сайті, коли я кажу, продаю гортензії, то я виставляю там саме свої фото, і там є темно, темно-темно-рожеві волоті цього сорту. Так, це ще одна графіті. Мені дуже подобається цей сорт. Далі в мене італійка. Хрещена мені колись з Італії її вислала. І вона, до речі, за останні років, років, років п'ять квітує вперше, бо вона, я так розумію, її треба вкривати, а я цим не займаюсь. І потім Magical Candle. І ось це теж моя помилка. Справа в тому, що вона, бачите, це Стенлей, дуже гарна слива, і, і вона дає сильний затінок. Я її буду звідсіля прибирати. Вона квітує, але все ж пагони, бачите, що в, в тіні, якщо це тіньове місце, затінок, гортензія стає такою Не яркою, блідою. Тож я пересаджу дуже гарний сорт, щоб вона тут не мучилась, я її пересаджу. Далі переходимо вже на фінал. Фінальна <laughs> пробіжка. Це напівкружжя таке біля газону. Ви бачите, який в цьому році газон, просто жах. Спека випалила все. Навіть показувати страшно. Тож, ідемо далі. Тут в мене Pink Lady. Ну, ця поки що я її не розумію. Вона мережевна, гарна, тендітна. Ну, щось хочеться від неї все ж таки більше. Можливо, я її приберу на задній план кудись, а сюди щось більш яскраве посаджу. А тут ще в мене, до речі, Silver Dollar, ну теж йому чомусь тут не подобається. Він росте тут вже три роки, але коли гортензії не подобається місце, затінок, замало вологи, він в мене в горщиках набагато краще. Він дуже гарно тримає волоті. Тут він взагалі ніякий. Так, ось цю красуню Фрайз Мельбу в минулому році я пересадила з-під катальпи, бо вона там мучилась. І вона і в минулому році заквітувала пізніше, як внов пересаджена, і в цьому році, бачите, вона так якось частково. Тут взагалі нема, тут тільки розпускається волоть, а далі от ось починає зафарбовуватися в темно-рожеве. Саме в минулому році я робила відео про, з описом цього сорту, і на прикладі цього куща я показувала, бо на одному кущі було декілька стадій квітування. І як закладаються бруньки, біла волоть, і як вона поступово переходить у рожевий. Сорт просто чудо. Метр сімдесят, а то й вище він буває. Ну, в мене поки що вони такого зросту не, не досягають, можливо, тому що кущі молоді, і саме ось в цьому, на цій клумбі, в мене немає поливу крапельного. А все ж таки, ось там біля будинку, перші, які я вам показувала гортензії, там стоїть крапельний полив. Зразу результат, як би мовити, є. Що ж, далі йдемо. Всю цю клумбу, ось це все я буду восени ще пересаджуватися, переробляти. Як то мовити, інстаграмний вид буду їй надавати, щоб, ось бачите, там навіть поставлені вже пухиреплідники і бідняжечки підсохли, бо вони в горщиках, зараз пролью. Тобто мені якась потрібна від огороду мого, там же в мене, бачите, високі грядки з зеленню, малинка пішла, плодовий сад, тобто, щоб трошки прикрити його. Тут теж була осіння посадка, і я не розрахувала відстань. Це гортензія Selection.
А, так, це Selection. Гарно тримається. Колись бачила, що вона погано пагони тримає. Ну, у мене, як бачите, нормально, вона не розвалилася. Дуже гарна троянда, але восени я її звідсіля приберу, бо, бачите, дуже близько вони в мене чогось опинились, не, не знаю чому. Так, далі. Далі це, зараз, вибачте, мережний, е, та, мережевний сорт, зараз згадаю, назву скажу. Е, так, Самарська Лідія Фрамбозіні Ренсам, але вона звідти буде переїжджати, бо поряд півонія, і вона їй заважає. Так, що далі? Далі в нас Sunday Fries, молодша сестра Ваніли Фрайс, ніжна, рожева така. Її, ну, на мій погляд, треба гарно дуже нормувати, бо вона потім розвалюється, якщо багато паганів. Я її двічі нормувала в цьому році, більш-менш вона тримається. Трояндочки. І ось це в мене на штамбі Ламлайт. А, і він так ось так чомусь вийшло. Це перший мій штамб, він сформувався випадково. Я його висадила. Бачите, ніжка тут невеличка, сантиметрів десь за п'ятдесят. Але дуже гарно тримається. Далі Moonlight на фоні мої, моїх бур'янів, які буду прибирати повністю. Moonlight погано сформований кущ, бо чомусь в цьому році його не підрізала гарно. Це мені кол або двійка. Потім ще один Lamplight. Теж от, це старий сорт, але, так би мовити, класика. Він гарно тримається на огорожу. Завжди можна прибрати частину ось цих мілких пагонів, і тоді шапка буде більша. Але мені подобається тим, таким кущом. Так, що ж, йдемо далі. Тут, бачите, в мене ще маленькі кущики, це все буде спірея японська різних сортів, тому що в мене Golden Flame ось посаджена. Ну, а я обожнюю цей кущ за рахунок того, що він дуже рано прокидається у квітні, він такі ніжно-помаранчеві листочки випускає, дуже гарно все виглядає. Тим більше, що гортензія ж волотиста теж квітує десь з липня, не раніше. Тобто, щоб був якийсь каркас у клумби, я додаю ще якісь рослини. Це троянди і спіреї. І ще додам е, злаки, але злаки теж трошки пізніше виходять і квітують. Ну що ж, і останні два кущики. Це е, Pink and Rose, але теж не дуже великий кущ, хоча висаджений декілька років. Можливо, тому що я його на живці ріжу. Ну і хіт, хіт це Summer Love, Candy Love.
Тут він на сонечко більший, ніж біля будинку, і посаджений він раніше на декілька років. То я в минулому році висадила, а цей вже роки три квітує. І ще в мене у замовниці є така гарне відео у мене у шорцах, де на фоні туї смарагд висаджений цей сорт бомба. Просто бомбезний сорт, дуже його рекомендую. Самодостатній, гарно тримає пагони. Ну що ж, друзі, це, мабуть, і все. Це майже всі мої висаджені в ґрунт гортензії. Але я ще працюю, бо сортів багато. Як бачите, бачите, це моя площадочка з саджанцями. В цьому році багато погорільців після цієї спеки, навіть мій, мій затінок не допоміг. Ну, ще була проблема зі світлом, самі розумієте, по дві години. Я іноді просто забувала включити, коли <laughs> включили світло, швиденько включити полив. Ну, таке. А, ну, сортів багато і весь асортимент ви можете побачити в нас на сайті. Бачу запитання, де це? Це Київська область, Броварський район, село Красилівка. А, і я вирощую свої гортензії вже сім років. У мене розплідник сім років, але чомусь тільки останні роки три я почала висаджувати все в ґрунт, щоб максимально побачити їх красу. Бо волотисті гортензії все ж таки полюбляють висадку в ґрунт, їм в горщиках замало місця. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я постійно роблю огляди, а в основних відео я роблю рекомендації по догляду за садом. Ну, більше, звісно ж, про, кажу про гортензії, бо я маю більший досвід. Дещо десь де два дні тому я випустила відео про догляд за гортензією саме в серпні місяці. Все, до зустрічі на каналі Декоративний сад з Оксаною Філіповою.